Вітаю вас, мої любі хлопчики та дівчатка. Сьогодні я запрошую вас вирушити в країну математики. Ну що ж, вирушаймо! Ой, що це, дітки? Хто це там так гірко плаче? Це песик. Що трапилося?
Я грався і загубив свої м'ячики.
Ти знаєш, я знайшла ось таку торбинку. Цікаво, що в ній? Можливо, це твої м'ячики? Поглянемо, діти, що ж в цій торбинці? Це дійсно м'ячики, які загубив песик. Давайте всі разом їх порахуємо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Ну що ж, всі твої м'ячики на місці? Їх десять?
Я не знаю, що таке десять.
Ну що ж, дітки, запросимо нашого песика на заняття і познайомимо з цифрою десять. Цифра десять складається з двох відомих нам цифр – один і нуль. А як вона утворилася, я вам зараз про це розповім казочку. Жили якось по сусідству одиниця і нуль. Часто ходили в гості один до одного, разом пили чай, їли пиріжки, читали книжки та співали пісні. Але одного дня налетів сердитий вітер і своїм холодним подихом розвалив будиночок одиниці. Гірко плакала одиниця, і прийшла вона до нуля. Нуль її вислухав, йому стало її дуже шкода, і тому запропонував жити разом. Одиниця подумала і погодилась. З тих пір усі казали, що в цій хатинці живуть дві цифри, які складають число десять. А тепер давайте згадаємо наш числовий ряд і подивимось, після якої цифри стоїть цифра десять. Рахуйте разом зі мною. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Отже, після якої цифри стоїть цифра десять? Правильно, після дев'яти. А зараз я вам пропоную пограти в гру. Подивіться уважно і скажіть, які цифри переплутались місцями.
Два і сім. А тепер які цифри переплутались? Чотири і вісім. А зараз які? Три і дев'ять. А тепер які цифри переплутались? Один і десять. При написанні цифри десять кожна цифра має свою клітинку, тому цифру десять записують у двох клітинках. Ну що ж, дітки, ми з вами сьогодні познайомилися з числом та цифрою десять. Песик, ти запам'ятав цю цифру?
Так, так, я запам'ятав і навчився рахувати. Дякую вам. Тепер я піду грати м'ячиками із своїми друзями. До побачення!
Ну що ж, мої любі дітки, ви сьогодні гарно працювали. До нових зустрічей!